Дякую, Петре. Добрий день, країно. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує Різдво. Навіть якщо ви не святкуєте або святкували уже 25-го, то все одно сьогодні історичний день, адже у Києво-Печерській лаврі вперше провів службу митрополит Епіфаній. Як пишуть у соцмережах, українська церква повернулася в українську церкву. І про це ми сьогодні теж говоритимемо. Ну а зараз до оперативної ситуації до нас приєднується голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пишуть журналісти Суспільного про те, що зараз в Херсоні було чутно сильні вибухи. Розкажіть нам, що відбувається, чи справді так сталося?
Ну, абсолютно, у нас ні на один день не
Зависло у нас зображення. Я думаю, зараз ми перенаберемо пана Ярослава. В Херсоні досі проблеми, як ви бачите, з мобільним зв'язком, з мобільним інтернетом, що зрозуміло, тому що росіяни, відходячи, зруйнували інфраструктуру міста. І поки процес відновлення триває, то матимемо такі обставини, коли зривається зв'язок, але нічого страшного, ми розуміємо причини і віримо в те, що це ненадовго, і щойно буде змога, то вся інфраструктура міста і області Херсонської буде відновлена. Поки, бачу, немає у нас зв'язку. Принаймні, пан Ярослав встиг нам підтвердити те, що в Херсоні було чутно сильні вибухи. Про це повідомляли журналісти Суспільного. І взагалі після звільнення, на жаль, росіяни Херсон не залишають у спокої ані на день. Регулярні тривають там обстріли. І про які б там перемир'я Путін не розповідав, про зупинення вогню. Ми з вами бачимо, як це виглядає на практиці. Пан Ярослав повернувся до нас. Так, пане Ярославе, вибухи, де це сталося? Чи можете якусь детальнішу нам дати інформацію?
Так, абсолютно. Я перепрошую, зв'язок. Я якраз сказав, що у нас окупанти вранці вдарили по Бериславу зі сторони Каховки, було 4, відповідно, прильоти. Крім того, минулої доби вони били по територіям, по нашим із артилерії, із РСЗВ, із танків, із мінометів. І всього за 6 січня у нас було 39 обстрілів. Безпосередньо 9 з них були по місту Херсону. Сьогодні також вже були обстріли міста Херсона. Зараз ми з'ясовуємо, куди саме вони змогли попасти. І, на жаль, у нас вчора було 4 наших працівника-рятувальника були поранені, а один загинув. Також був поранений працівник поліції. І один з рятувальників в дуже важкому стані, його направлено було до міста Миколаєва. Я дуже сподіваюся, що там все буде в порядку. За нього зараз борються наші лікарі за його життя. Я сподіваюся, що зроблять все необхідне.
Пане Ярославе, це ж уже не перший приліт у рятувальну частину Херсона, так? Чи є зараз в місті техніка для того, аби гасити пожежі, наприклад?
Ну, я хочу сказати, що дуже потужно була включилась на момент звільнення Херсонської області ДСНС України. Безпосередньо керівник ДСНС Сергій Іванович Крук особисто опікувався тим, щоб забезпечити необхідну техніку Херсонщину. І така техніка була предоставлена. На жаль, всі ці обстріли і ці влучання виводять з ладу техніку, і ми потеряли частину техніки і вчора під час обстрілів, і позавчора. Це додає нам клопоту, але рятувальники працюють кожного дня і спасають, знаєте, життя наших херсонців.
Ви сказали про те, що один із постраждалих вчора рятувальників у тяжкому стані. Я ще хочу вас спитати про стан людей, які постраждали під час обстрілу 24 грудня. Тоді було дуже багато поранених. Чи хтось із них уже пішов на поправку?
Так, звісно, потихеньку люди оправляються від того, що вони пережили. Як ви знаєте, в той день у нас було 64 поранених, з них було 18 важких. У нас були ампутації, 5 ампутацій. Відповідно, коли говориш, знаєте, дуже важко говорити про військових, коли вони гинуть. Дуже важко говорити про рятувальників, поліцейських, але ще не більше важко говорити про звичайних людей, які просто живуть звичайним життям і вимушені переживати все це кожного дня. Кожного дня слухати вибухи повз себе, відчувати їх на собі, теряти близьких, самим попадати під них. Так, частина людей, які потрапили тоді під обстріли, вже виписані з лікарень, а поки що більша частина знаходиться безпосередньо в лікарні.
Зрозуміло. Справді усі смерті, я думаю, страшні і на фронті, і в тилу. Просто що, можливо, в тилу люди менш очікують того, що просто зараз прилетить снаряд і уб'є, коли ти йдеш за водою, наприклад, або за продуктами в магазин. Розкажіть, яка ситуація із електропостачанням зараз на Херсонщині?
Так, дякую за запитання. Ну, в Херсонській області сама електроенергія подається у 78 населених пунктів з 228, які визволені на правобережжі. І, як ми самі розуміємо, з цим є дуже велика проблема, бо орки, коли відходили, вони руйнували лінії, високовольтні лінії електропередач, вони руйнували трансформаторні підстанції, понижуючи, відповідно, це дуже-дуже велика проблема. Сьогоднішній день, якщо ми говоримо про саме місто, у нас більше 90 острів, це місце, яке найбільше фактично знаходиться посередині річки і ближче всього до ворога. 83% містян на сьогоднішній день отримують теплопостачання, з 46 котелень відновили роботу 38. Тому робота не припиняється ні одного дня. Вчора працювали наші електрики по лініях, які заживлюють Любимівку, Берислав, Високопілля, Велику Олександрівку, Благодатне. Ну і, відповідно, в самому Херсоні продовжуються ці роботи.
І наостанок, чи була сьогодні змога в Херсоні та в області провести служби з нагоди Різдва у церквах?
Ну, ми рекомендували всім, категорично рекомендували обмежити проведення служб. Ви самі розумієте, що скупчення людей не, ну, точно, ну, є небезпечним на сьогоднішній день.
Угу.
Люди мали таку можливість приходити в церкви, і самі наші представники духовенства, звісно, проводили такі служби, але ми закликали людей до того, щоб вони мінімально були присутніми і використовували, ну, саме можливість через онлайн долучитися до таких речей.
Так, тому що від ворога можна очікувати всього, чого завгодно, і якби вони били по церквах, то ніхто б не здивувався. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І зараз одразу з однієї гарячої точки переключаємося на іншу, на Донеччину. До нас приєднується голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, добрий день.
Вітаю вас.
Розкажіть, як на Донеччині пройшла ніч?
Ніч пройшла неспокійно, лінія фронту під постійними обстрілами. Протягом дня, який минув, було завдано і ракетних ударів, у тому числі і по місту Краматорську, і по цілям виключно цивільній інфраструктурі. Ворог вкотре гатить і чергово це підкреслює, що його мета залякати людей і максимально знищити всі міста, оскільки на інше він просто не здатний, і його спроби просуватись по основним напрямкам, які він собі ставив ворог за мету захопити, той же наш місто-фортеця Бахмут, йому це не вдається. І тому ворог в буквальному сенсі обстрілює фактично всі міста, села, невеличкі населені пункти, селища на Донеччині. Тому є спокійною і ситуація і навіть станом на зараз.
Пане Павле, що відбувається у Соледарі? Що ви можете нам повідомити?
Тяжкі бої йдуть, командування вживає максимальних заходів, щоб відновити навіть ті положення, по яким частково ворог мав успіх, і точно знаю, які заходи вживаються, які сили і хто долучається до цього, але будемо слідкувати, впевнений, за нашими успіхами вже після повідомлення Генштабу.
Зрозуміла. Щодо Різдва, які були рекомендації на Донеччині? Чи люди дослухалися до них і чи все спокійно саме довкола церков і довкола цього свята?
По Різдву ще 5 днів тому я проводив нараду із правоохоронними органами для чіткої координації дій, і сьогодні в такому посиленому режимі працює і <clears throat> Національна поліція, і відповідним чином і спецслужба для того, щоб максимально унеможливити будь-які прояви провокації з боку ворога, тому що ми дуже добре розуміємо, наскільки цинічно може діяти окупант. При цьому мною було особисто надано рекомендації і очільникам на містах, очільникам районних військових адміністрацій для того, щоб люди максимально утримались від відвідування церков і помолились Господу Богу і ввечері вчора на святвечір, і не відвідували саме у зв'язку з тим, що те, що я сказав, що дії ворога можуть <clears throat> бути максимально цинічними, з провокативним характером. І вчора, коли я по робочій ситуації доповідав ситуацію по евакуації, спілкувався з пані Іриною Верещук, так само я цілком підтримую те, що і пані Ірина закликала, щоб особливо на деокупованих територіях, на областях, де йдуть найзапекліші бої, і особливо на Донеччині, щоб люди саме утримались від відвідування церков і богослужінь. І тому так само мій заклик і був, і стосується цього. Ситуація наразі є спокійною, контрольованою, але втім ми завжди повинні бути максимально сконцентровані і тримати увагу, і розуміти, що для ворога немає будь-яких червоних ліній, які б він міг не переступити. Тому ми до цього готові, і в тому числі правоохоронні органи злагоджено працюють.
Ну і те припинення вогню, про яке фейкове припинення вогню, про яке говорив ворог, теж, я так розумію, за тим, як ви розповіли про ніч на Донеччині, ніякого там припинення вогню не було і ним не пахло. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації.